Вітаю всіх, мої дорогенькі. Поради від карт Таро на завтра, десяте лютого двадцять п'ятого року. І загальна енергетика дня. Загальна енергетика дня. Вершник, звістка. Можемо очікувати якихось звісток, можливо, такого всеобщого масштабу, да? А можливо, кожному прийде своя новина, свої якісь інформація, яку кожен із нас чекає. В будь-якому случае карта говорить про те, що якусь звістку нам принесуть. Да? Можливо, вс-, для всіх одну, а можливо, кожному прийде своя. Е, звістка – це також карта про те, що хорошо б добувати інформацію якусь, черпати її, її звідкись, да? Е, для вирішення якихось своїх питань. І так, Овни десятого лютого двадцять п'ятого року. А Овни – день здійснення мрій, день, коли є віра в себе, день, коли є натхнення. Це, знаєте, така, ем, от відчуття, що вищі сили тебе ведуть, що ти не один у цьому світі, що ти на правильному шляху. Це карта вдохновення, да, і да, я, я вам бажаю такого настрою, Овни. Тільці, паж Пентаклі, тільці. Е, робіть те, що потрі-, потрібно вам робити, да, те, що ви повинні робити, і буде те, що буде. Тобто карта повсякденної праці, яку треба виконувати на відмінно, і ви отримаєте при цьому хороший результат. Близнюки. Близнюки, вам треба пора-, поблагодарити Бога за все, що ви маєте. От просто з утра, в обід і ввечері, да, за те, що здійснилися ваші мрії, за те, що у вас є на даний момент життя. От просто день благодарності. Далі у нас ідуть, е, получення по заслугам для раків. Раки, готовтеся. Хто що заслужив, той до того те і прилетить. Да? Вів себе хорошо, получиш конфетку по заслугам. Вів себе погано, получиш те, що заслужив. Е, далі у нас ідуть, е, ну, це то події, які вже предрішені. Далі у нас ідуть леви, рицарь кубків. Леви, ваша задача завтра всіх покорить, обаять, е, перетягти на свою сторону, уговорить, помиритися, договоритися, да, і це більше всього вам удасться. Діви, хороша робоча карта, заробляємо денежку, учимося, е, в общем, виконуємо свої обов'язки. Составляємо договора, проходимо курси повишення. Далі у нас ідуть Терези. Терези, зверніть увагу на собственный дом. Е, можливо, треба там накрити стол, пригласити гостей, собрати всю сім'ю за одним столом і відпразнувати якусь радісну подію. Карта збору урожая, карта празднику. Далі у нас ідуть скорпіончики. Скорпіончики собираються своїм жалом когось пожалити. Е, Скорпіончики, завтра вітер проти вас, воно вам прямо в лицо, і тому думайте, що робите, що говорите, як дієте, да, щоб не навредити самому собі.
Далі у нас ідуть стрільці, паж мечів. Стрільці, за вами можуть наблюдати, собирати інформацію, да, виясняти щось про вас, е, критикувати вас і пред'являти вам претензії. Не спішіть відповідати критикою на критику. Можливо, в тій критиці є доля правди. Козірожки. Паж кубків, хороший настрій, відпочинок, е, да, настрой на позитив. Е, От такий от у нас прекрасний, нічого не значущий день для козерогів. Е, Я собі, кстати, на завтра намітила виходний. Правильно зробила. Місяць, карта місяця випала для водоліїв. Е, Водолії, будьте дуже обережні, коло вас багато людей, які лащаться як е, собаки, на самом деле вовки в овечій шкурі. Е, Люди, які світять як сонечко, на самом деле вони лживі, як ота луна. Багато чого від вас скрито, вас можуть вводити в оману. Е, Ваш мозок може бути затуманений неправильною інформацією. Це карта, карта інтриг. І тому інтуїція, третє око, шосте чувство, да, відчуття всі свої включайте і дай вам Бог удачі. Далі у нас ідуть король мечів для м, рибочок. Ну, рибки, е, це вам не присуще, але завтра вам треба побути королем мечів. Поставити всіх, кого надо, на місце, відсікти свого життя всіх непотрібних людей, указати на свої границі, да? Е, Зробити це беземоційно, е, трезво, сухо, принципіально і настойчиво. Звісно, без грубості, але всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього позитивного дня.